Міліція Прикарпаття підсумовує роботу за півріччя. В Івано-Франківську відбулася колегія У М В С. В роботі колегії взяв участь заступник начальника головного слідчого управління М В С України Олег Татаров. Представник міністерства ознайомив присутніх з новими положеннями Кримінально-процесуального кодексу. Як працюють міліціонери та що нового у законах? Дивіться далі.
На розширеному засіданні колегії Прикарпатська міліція підбила підсумки оперативно-службової діяльності за перше півріччя. Як відзначалося на колегії, здійснені за цей період заходи дозволили зберегти контроль за криміногенною ситуацією в області, а на основних напрямках правоохоронної роботи підвищити результати і ефективність у боротьбі з злочинністю та забезпеченні правопорядку. На сьогодні Івано-Франківщина залишається одним з регіонів з найнижчим рівнем злочинності. Реалізація комплексу оперативно-профілактичних заходів сприяла закріпленню та розвитку низки позитивних тенденцій у динаміці та структурі злочинності. Зокрема, досягнуто скорочення таких видів злочинів, як навмисні вбивства, грабежі, незаконні заволодіння транспортними засобами, хуліганства, заподіяння громадянам тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Міліція розкрила триста сімдесят три злочини з числа нерозкритих у минулі роки. Задокументовано шістдесят вісім злочинів, пов'язаних з незаконним обігом вогнепальної зброї. Завдяки проведенню профілактичної роботи досягнуто скорочення злочинності у громадських місцях, менше скоєно злочинів неповнолітніми та особами у стані алкогольного сп'яніння. За рівнем оперативно-службової діяльності на основних напрямках правоохоронної роботи У М В С України в Івано-Франківській області у першому півріччі посіло друге місце серед усіх територіальних управлінь М В С України. У роботі колегії взяв участь заступник начальника головного слідчого управління М В С України Олег Татаров. Представник міністерства ознайомив присутніх з основними положеннями нового кримінального процесуального кодексу України, який вступає в дію у листопаді цього року. У системі професійної підготовки працівників міліції вже проводяться заняття з вивчення нового кодексу і адаптації роботи міліції до його положень і вимог.